Шановні студенти, доброго дня, шановне журі. Вітаю вас сьогодні на сьогоднішньому уроці. Хочу дуже коротенько представитися. Я учитель основ здоров'я Чернівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олеся Гаврилюк. Я ще являюся тренером програми «Демократична школа». Я сьогодні вам хочу запропонувати таку мотиваційну тезу: відчувайте потужний вітер у нашому вітрилі, рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. І звісно, що я представляю не лише Чернівці, а представляю Буковинський край. Тому хочу вам дуже коротенько розповісти про перлину Буковини. Звісно, що це наш національний Чернівецький університет, Чернівецька ратуша. Насправді тут ви дізнаєтеся багато чого цікавого. Тому, якщо у вас є можливість подорожувати, я запрошую вас у цей прекрасний край. Я не випадково сьогодні хочу вас познайомити з Буковиною, адже сьогодні День пам'яток історії та культури. Насправді наш край дуже багатий на історичні та культурні пам'ятки. Сьогодні 419-й день війни. І сьогодні вперше була згадка слова «Україна» в літописі у 1187 році. Ви знаєте, сучасне покоління, воно незвичайне. І в сучасному поколінні розвинуте кліпове мислення. Тобто ми сприймаємо інформацію за картинками, за зображенням. Я пропоную вам сьогодні здогадатися, скласти картинки, про що ж ми будемо сьогодні говорити, про що йдеться мова. Давайте попрацюємо. Я дуже вам буду вдячна, якщо ви будете вмикати мікрофони, тому що я також дуже переживаю, так, ми також стресуємо, тому дуже надіюся на вашу підтримку. Давайте розглянемо малюночок, і як ви малюночки, і як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, що ми...
Але в нас перший слайд.
Вас не перемикає. Вибачте, будь ласка. Дякую, що ви сказали. Тоді ми, напевно, будемо працювати таким чином.
Так, тепер бачимо.
Так, дуже дякую, що ви сказали. Все ж таки повернуся до нашого слайду про нашу сонячну Буковину. Ось яка вона яскрава, цікава, тому обов'язково запрошую. Ну, а зараз давайте ми поговоримо, про що ж ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Давайте спробуємо подумати, скласти ось ці чотири картинки, про що йдеться мова, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Так, ми бачимо якусь вибухову таку ситуацію далі, що ми бачимо на картинці.
Тремтіння рук.
Тремтіння рук.
Так, далі.
Паніка.
Депресія, головний біль, можливо.
Так, ми сьогодні з вами будемо говорити про різкі стресові стани. Відпрацюємо навички психологічної допомоги та самодопомоги у психологічному стані нервове тремтіння. Що ж ми з сьогоднішнього уроку можемо взяти? Ознайомитися з навичками психологічної допомоги та самодопомоги, вільне володіння головними змістовими поняттями теми, вміння використовувати набуті навички у певних ситуаціях. Скажіть, будь ласка, чи знайомі вам такі стани? Так, тому що стресові ситуації ми спостерігаємо щодня. Правда, ми відчуваємо їх на собі. Тому я думаю, що буде нам цікаво з вами дізнатися. Я зараз вам скидаю покликання в чат. Скажіть, будь ласка, чи зайшли ви на нього? І мене цікавить ось два таких питання, на які би я хотіла, щоб ви дали відповіді. Як ви боретеся зі гострими стресовими станами? У кожного є свій рецепт. Ви знаєте, що навіть стресові стани можуть бути корисними, так, наприклад, передчуття якоїсь гарної події, це також стресова ситуація. Зайдіть, будь ласка, за посиланням і спробуйте поділитися своїми методами, своїми прийомами, як ви особисто боретеся з такими стресовими станами. Так, спробуйте, в кожного є свій рецепт. Скажіть, будь ласка, чи всім вдалося зайти, чи всіх відкривається?
Так.
У меня Так, дякую. Перші відповіді у нас вже є. Прогулянки, заняття спортом, хобі, танці, заспокійлива музика. Бачите, ті поради, які повторюються, у нас застосунок їх виділяє більшим шрифтом. Так, позитивні емоції, глибокий вдих і видих, так, дихальні вправи. Дякую, ви вже знайомі. Перегляд фільмів, прослуховування музики. Так, чудово. Добре. 6 учасників нам уже відповіли. І ще одне, будь ласка, питання, не виходячи з застосунку, спробуйте написати, будь ласка, про що би ви хотіли дізнатися під час нашої зустрічі? Можливо, у вас виникають якісь питання? Про що саме би ви хотіли сьогодні дізнатися? Так. Три людини підключилися, поки що ми відповіді не бачимо. Так, можливо, хтось хоче озвучити, про що би ви хотіли дізнатися на сьогоднішньому уроці. Так, бачу, що 6 студентів зайшло, ви друкуєте. Так, і ми бачимо результат. Методи боротьби зі стресом, як швидко подолати стресовий стан, як уникнути стресу, швидкі методичні... Так, дуже дякую, як швидко подолати стресовий стан. Дуже дякую. Я надіюся, що усі ваші сподівання і бажання навчитися чогось нового, вони сьогодні реалізуються. Скажіть, будь ласка, чи, напевно, уся молодь прогресивна, так, знає, що таке штучний інтелект, і ми завжди можемо його запитатися. Тому я пропоную, сьогодні обрала саме цю видатну людину, і ми можемо у нього запитатися, що ж таке Ой. Так, вибачте, сталося щось. Так, я пропоную вам запитатися Сікорського, що таке нервове тремтіння, де ви можете скористатися на сайті «На урок», там є відділ, де ви у будь-якої талановитої людини, так, видатного українця або видатної людини можете поставити будь-яке питання. Ну, сьогодні чомусь вирішила запитати Ігоря Сікорського, відповідь, звісно, що я його не знаю, що таке нервове тремтіння, і цікаво, чи це відчував він на собі і як він гадає. Що ж Ігор каже? Будь ласка, можливо, хтось хоче прокоментувати.
Прочитати?
Да, прочитати.
Так, давайте я прочитаю.
Будь ласка.
Як Ігор Сікорський, я можу розповісти про нервове тремтіння. Нервове тремтіння – це несвідомі ритмічні рухи тіла, які виникають в результаті нервової стимуляції м'язів. Вони можуть бути пов'язані з певними фізичними або емоційними станами, такими як стомлення або стрес. Наприклад, тремтіння рук або ніг може виникати через стресову ситуацію або відсутність сну. Нервове тремтіння може бути тимчасовим явищем, але в деяких випадках може бути індикатором певних медичних проблем. Відчуття тремтіння може бути досить дратуючим і заважати повсякденному життю, тому важливо звернутися до лікаря, якщо воно не зникає відповідно до нормального благополуччя.
Дуже дякую. Ось таку думку ми з вами почули. Вибачте, відкриваю. Талановитого інженера. Давайте ми звернемося до, вибачте, так. Звернемося до сучасних спеціалістів, що ж вони про це думають, що ж вони кажуть, що таке психологічне тремтіння. Відповіді дуже схожі. Людина, яка щойно пережила напад надзвичайної події або стала свідком такої події. Учасникам конфлікту може сильно тремтіти. Які ж ознаки тремтіння? Неконтрольоване нервове тремтіння, виникає сильне тремтіння усього або окремих частин тіла. Збоку це виглядає так, начебто вона змерзла. Потім людина почуває сильну втому і має потребу у відпочинку. Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишиться всередині у тілі і викличе м'язові болі, і надалі може призвести до розвитку серйозних захворювань, таких як гіпертонія. Давайте спробуємо з вами скласти аптечку самодопомоги при нервовому тремтінні. Вибачте, будь ласка, вже і, напевно, і я відчуваю на собі стрес. Зачитайте, будь ласка, з чим ми можемо допомогти такій людині?
Яка перша допомога при нервовому тремтінні?
Давайте я.
Будь ласка, дякую.
Перша допомога. Потрібно підсилити тремтіння. Візьміть потерпілого за плечі і сильно, різко потрясіть протягом 10-15 секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він може сприйняти ваші дії як напад. Після завершення реакції необхідно дати потерпілому можливість відпочити. Бажано покласти його спати. Не можна обіймати людину або притискати її до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб вона взяла себе в руки.
Дуже дякую. Насправді дуже таких, напевно, цікавих моментів, які ця сама допомога, вона є унікальною, так? І давайте ми спробуємо розвіяти декілька міфів стосовно нервового тремтіння. Перший міф. При нервовому тремтінні потрібно обійняти людину. Чи уважні ви були, чи можна обіймати людину при нервовому тремтінні?
Не можна.
Чому? Можете пояснити?
Вона може сприйняти це як напад, справді, якщо це незнайома людина.
Так, ще.
Ну і справді, коли відбувається це нервове тремтіння, ти відчуваєш, ніби тобі холодно, і зовсім не хочеться, щоб хтось тебе обійняв.
Торкався.
Хочеться лише накинути теплий одяг і все.
Дякую. Коли в людини тремтять руки, це нервове тремтіння. Скажіть, будь ласка, чи завжди це так?
Ні, не завжди. Іноді це буває фізіологічна якась особливість у людини.
Так, що може бути причиною тремтіння рук? Окрім нервового потрясіння, можуть бути ще якісь фізіологічні чинники, так, вживання алкоголю, це може бути вживання таблеток, так, або ознаки якоїсь фізичної хвороби. Тому ось це ми міф розвіяли. Людина за власним бажанням може припинити нервове тремтіння. Як ви ставитесь до цього? Чи правда це? Чи може людина, ось просто я захотіла і перестала тремтіти? Чи це є все ж таки міфом? Як ви вважаєте? Чи може людина...
Є міфом. Не може людина припинити це за власним бажанням.
Так. Вона потребує
Потребує допомоги якоїсь.
допомоги, або вона може надати цю допомогу самостійно. Я пропоную відпрацювати декілька навичок психологічної допомоги та самодопомоги. Насправді таких технік є багато. Ну, найперше, наприклад, це автотренінг. Ну, автотренінгом взагалі корисно займатися не лише в стресових ситуаціях, а, наприклад, якщо ви в майбутньому хочете стати Успішними людьми, так, і радять займатися автотренінгом, самонавіюванням, так. Щоразу ви можете встати вранці, подивитися в зеркало або зайняти якусь зручну для вас позу, так, і по методу зайнятися автотренінгом. Що може зробити людина і що можете зробити ви? Одна з таких технік – обійми метелика, коли ви можете себе обійняти. Я пропоную, щоб ви попрацювали трішечки зі мною. Уявляємо, що наші ручки – це ручки метелика, так, які можуть обійняти нас. Спробуйте розслабитися, закрити очки. Крильця метелика вас заспокоюють. Так, це ось така техніка. Ви можете обійняти дужче, так. Вона відноситься до тренінгів самомасажу, або, можна сказати, ще використати нервова м'язова релаксація, це коли ви сильно напружуєте деякі ділянки тіла, або можете зайняти дуже зручне місце для вас, так, і можете напружити усі м'язи, так, порахувати до 5, розслабитися, і ми тоді дійсно відчуваємо полегшення. Ну і техніка 5, 4, 3, 2, 1. Давайте спробуємо, часу у нас небагато. Подивіться навколо себе, спробуйтеся розслабитися. Знайдіть 5 речей, які ви можете побачити. Просто назвіть їх для себе. 5 речей, які ви можете побачити. Дякую. 4 речі, до яких ви можете торкнутися. Дякую. 3 речі, які ви можете почути. Що ви можете в даний момент почути? Так, чудово. 2 речі, які ви можете відчути на запах. Чудово. І одну річ, яку би ви хотіли зараз їсти. Ось таких насправді технік і вправ є багато. Я надіюся, що хоча б одну або декілька з цих запропонованих вправ ви візьмете для себе і будете використовувати у стресових ситуаціях.
2 хвилини до закінчення.
Ну, звісно, дякую. Давайте спробуємо себе перевірити, наскільки нам вдалося або не вдалося опрацювати цю тему. Так. Пропоную вам дати відповіді на деякі питання у WordWall. Так, вибачте. Нервове тремтіння – це що?
Напружений стан організму, який виникає.
Дякую. Дякую. Так, чи нормально відчувати різні емоції в стресових ситуаціях?
Так.
Так.
Так, чудово. Так, будь ласка.
Переконатися, що ти в безпеці.
Так, треба переконатися, що ти в безпеці. Чудово. Так. Будь ласка.
Повернути собі контроль над своїм.
Дякую. Чи можна емоціями вплинути?
Так.
Так.
Так, чудово, дякую.
Так.
Так.
Ні.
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 Дуже дякую. Ви відповіли на всі питання правильно. У мене ще одна хвилиночка, і все ж таки я її використаю. Подумайте, і тут вже час у мене не залишиться. Я хочу, щоб ви, кожен з вас сьогоднішнього уроку одержав вихідний квиток для того, щоб міг подорожувати після перемоги про Україну. І так як часу не залишається, подумайте, будь ласка, і зробіть висновок такий невеликий для себе. Озвучте, будь ласка, три слова, які у вас враження від сьогоднішньої роботи. Висловіться двома словами, чим цей матеріал був для вас корисний. І одне слово, що б ви не зрозуміли до кінця, і я впевнена, що ви обов'язково дасте відповідь на це питання, і наша повітряна куля обов'язково підніметься до хмар. І найперше місце, яке я вам раджу відвідати, це нашу сонячну Буковину. Я вам дуже дякую за те, що ви були активні, ви молодці.
Час.
Всього найкращого і швидкої перемоги нам усім.